Розвиток навичок критичного мислення у дітей. Критичне мислення, можливо, одна з найважливіших навичок, яких сьогоднішні діти потребуватимуть у майбутньому. Фахівці включають критичне мислення у список 7 найважливіших життєвих навичок, необхідних кожній дитині. Як допомогти дітям побудувати фундамент критичного мислення і вирости людьми, здатними вирішувати проблеми, які щодня ставить перед ними життя? По-перше, забезпечте дитині можливості для гри. Саме під час гри діти тестують можливості свого мислення та з'ясовують, що станеться, якщо спускати ложку з високого стільця ще і ще раз, яка з двох кульок швидша, якщо котити їх з гірки, що станеться, якщо опустити крейду у воду, або змішати кукурудзяний крохмаль з водою та зробити пасту. Надання місця для ігор. Часу для ігор на відкритому повітрі або у приміщенні і рольових ігор забезпечує дітям чудові можливості спробувати нове і спостерігати реакцію, пробувати щось ще і визнати, наскільки змінюється ця реакція. Цей неформальний процес дослідження має вирішальне значення для критичного мислення. Допомагайте дітям бачити себе людьми мислячими та здатними вирішувати проблеми, ставлячи відкриті питання. Замість того, щоб автоматично давати відповіді на ті запитання, які ставить дитина, допомагайте їй мислити критично і самій дійти висновку, ставлячи запитання у відповідь. Які в тебе думки з цього приводу? Як ти думаєш, що тут відбувається? Проявляйте повагу до її відповідей, незалежно від того, вважаєте ви їх правильними чи ні. Ви можете сказати: «Це цікаво. Розкажи, чому ти так думаєш?» Використовуйте такі фрази, як «Мені цікаво почути твою думку про це», «Як би ти вирішив цю проблему?» Намагайтеся бути гнучкими з дітьми у таких ситуаціях.
Спонукайте дітей до пошуку. Як ти думаєш, де ми можемо отримати більше інформації про це? Наступний крок – це намагання батьків не розв'язувати всі проблеми за дітей. Ставте деякі з перерахованих вище запитань і давайте достатньо інформації дитині для того, щоб вони не засмучувались, але разом з тим не так багато, щоб в результаті вийшло, що ви вирішили задачу за них. Допомагайте дітям розвивати гіпотези, припущення. Якщо ми робимо це, як ти думаєш, що станеться або що відбуватиметься? Давай спрогнозуємо, що буде далі. Заохочуйте нестандартне мислення. Дозволяйте дітям думати по-іншому, і ви допоможете їм доводити до досконалості свої навички творчого вирішення проблем. Ставте перед дітьми такі запитання, як: які ще ідеї можна спробувати? Що ми можемо використати зараз? Або надихайте їх придумувати інші варіанти. Наприклад, давай з тобою спробуємо всі можливі варіанти рішення. Підтримуйте прагнення дитини шукати додаткову інформацію. Ви можете допомогти своїм дітям розвивати навички критичного мислення, спрямовуючи їх на пошук додаткової інформації. Наприклад, як ми можемо більше дізнатись про це? Твій тато багато знає на цю тему. Можливо, спитаємо у нього? Або давай пошукаємо в інтернеті. Це буде розширювати коло, і дитина зможе шукати відповіді більш сміливо. Звісно, батькам не завжди вистачає часу дочекатись того моменту, коли дитина придумає власний варіант відповіді. Іноді необхідно і скоротити шлях. Пам'ятайте про те, що діти вчаться і тоді, коли спостерігають за вами, за тим, як ви вирішуєте завдання та проблеми самі. Разом з тим, при найменшій можливості приділяйте час тому, щоб ваша дитина самостійно обмірковувала своє завдання чи проблему, яка постала перед нею. Це надзвичайно корисно для розвитку навичок критичного мислення в довгостроковій перспективі. А також критичне мислення розвиває гнучкість дитини і в соціальному просторі.